Е, Поступово груповий етап підходить до екватору. Очки втрачати вже не бажано. Вітаємо з перемогою.
Дякую. Хочу привітати команду «Вектра» заслуженою і з такою необхідною перемогою. Для нас сьогодні вона була дуже важлива, тому що в турнірному плані у нас завдання потрапити до вищої ліги, тому сьогоднішня гра була дуже важливою, щоб ми змогли бути вище за команду нашого суперника. У нас, на жаль, сьогодні так склалося, що десять гравців по різним причинам не змогли зіграти, тому я дуже вдячний тим гравцям, які прийшли. Сьогодні ви всі бачили, що ми максимально викладалися. На жаль, реалізація дуже погана сьогодні була, але це не головне. Головне, що хлопці зібралися, прийшли сьогодні, впевнено перемогли. З чим я ще раз вітаю, тому що дійсно для нас сьогоднішня гра була дуже важлива. Дякую супернику, також сьогодні, на жаль, бачу, вони не зібралися до кінця, але боролися, старалися, будемо їм бажати в майбутніх іграх перемагати. Ну, так само у нас фактично майже екватор зіграли. Є вже завдання, які ми бачимо, пріоритети, тому зараз налаштовуємося на виконання поставлених завдань на першому етапі. Всім дякую.